На початку ХХ століття українське село жило у своєму розміреному ритмі, який визначали давні звичаї. Найважливішим днем у цьому ритмі була неділя, не просто вихідний, а особливий, духовно наповнений час, що мав сакральне значення для кожного. Коли завершувалися суботні турботи, підлога вимита, піч побілена, хата сяяла чистотою, люди готувалися до головної події тижня. Зі світанку селяни йшли до церкви, бо вірили: без спільної молитви не буде благословення на працю й достаток. До цього дня готували найкращий одяг. Жінки вдягали вишиті сорочки, у яких кожен орнамент був плодом довгих вечорів і мав свій символічний зміст. Чоловіки натягали святкові жупани. Це був вияв пошани до Бога, до громади і до самих себе. Після служби люди не розходилися одразу, церковний двір ставав осередком життя. Тут ділилися новинами, обговорювали справи, знайомилися. Для молоді це була чи не єдина нагода поспілкуватися вільно. Недільний обід був окремим святом. У хаті за одним столом збиралися всі, і старі, і малі. Ті, хто працював у наймах, намагалися повернутися додому бодай на цей день. Господині готували найсмачніші страви – борщ, вареники, печеню, голубці. Це була не просто трапеза, а символ єдності роду, момент, коли родина відчувала свою неподільність. А коли спадала вечірня тінь, село оживало по-особливому. На майдані чи на вигоні збиралася молодь на вечорниці. Це була не лише розвага, а справжня школа життя. Дівчата співали пісень, що зберігали народну мудрість, хлопці грали на інструментах або заводили коломийки. Тут народжувались перші симпатії, лунали зізнання, починалися сватання. Так неділя перетворювалась на цілий всесвіт, день молитви, єднання, пісні та любові. Саме вона допомагала зберігати культурні й духовні традиції, що формували українську ідентичність упродовж поколінь.